З великою приємністю запрошую до слова вельмишановного Прем'єр-міністра Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Бориса Джонсона.
You very much, Mr.
Красно дякую.
President Volodymyr Zelensky, President Zelensky, Mr.
Пане президенте Володимир Зеленський, пане голово Верховної Ради, шановні депутати, для мене превелика честь звернутися до вас такої важливої години в історії.
Chairman, members of the Verkhovna Rada, it is a big honor for me to address you at this crucial moment in history, and I salute the courage with which you are meeting today, the way you have continued to meet in spite of the barbaric onslaught on your freedom.
І я вітаю мужність вашу. Ви продовжуєте свої сесії, незважаючи на варварський напад на вашу свободу.
Day after day, missiles and bombs continue to rain on the innocent people of Ukraine and in the south, in the east of your wonderful country.
Щодня ракети і бомби, як дощем, зливою падають на голови безневинних людей на півдні і східні вашої країни.
Putin continues with his grotesque and illegal campaign to take and hold Ukrainian soil.
Путін і далі продовжує свою сміхотворну, незаконну кампанію проти української землі.
And his soldiers no longer have the excuse of not knowing what they are doing.
Його солдати вже не мають виправдання через незнання того, що вони діють.
They are committing war crimes, and their atrocities emerge wherever they are forced to retreat.
Вони скоюють воєнні злочини, і їхні звірства зростають. Хоч би де вони тікали, залишали нашу землю, Буча, Гостомель, Ірпінь, ми бачимо сліди цих звірств.
We've seen at Bucha and Irpin and Hostomel and many other places. And we in the UK will do whatever we can to hold them to account for these war crimes.
І ми робимо все, що змогу для того, щоб їх притягнути до відповідальності за ці воєнні злочини.
And in this moment of uncertainty, continuing fear and doubt about the future, I have one message for you today.
І в цей момент ще невідомості і дальшого страху, сумніву в нашій будущині, я хочу вам прислати одну вістку.
Ukraine will win.
Україна переможе.
Ukraine will be free.
Україна буде вільна.
And I'll tell you why I believe you will succeed.
І я скажу вам, чому я вірю у вашу перемогу.
Dear members of the Rada, when they came to me last year and they said that there was now overwhelming evidence that Putin was planning an invasion, and we could see his battalion tactical groups, well over 100 of them gathering on the border, I remember a sense of horror, but also of puzzlement, because I'd been to Kiev on previous visits, and I think I'd met some of you, and I'd stood in the Maidan, and I'd seen the tributes to those who have given their lives to protect Ukraine against Russian aggression.
Шановні депутати, коли до мене звернулися торік і сказали, що є дуже багато доказів на те, що Путін планує напад, ми бачили батальйонно-тактичні групи, сотню вздовж кордону з Україною. І я пригадую почуття жаху, але також і здивування, тому що я був у Києві попереднього разу, і я з вами зустрічався перед війною, стояв на Майдані, і я бачив, як складають пошанівок тим, хто загинув, боронячи Україну проти російської агресії.
And I wandered the lovely streets of your capital, and I've seen enough about Ukrainian freedom to know that the Kremlin was making a fundamental miscalculation, a terrible mistake.
І я ходив чудовими вулицями вашої столиці. Я бачив достатньо української волі, знав через те, що Кремль припускається надзвичайно страшної помилки. Я знав, що це буде помилка. Хто має вуха, той чує, хто має очі, той бачить, що Україна боротиметься, боронитиметься. Однак кремлівська пропаганда казала, що як ніж у масло війде російська військова потуга. Пам'ятаєте, як вони це проголошували? Вони також казали, що пан президент може вільно виїхати з країни. Він сказав: "Та ні, вже дякую". І тоді сказали, що десь можна поділити Україну, а уряд буде, ну, у Лондоні чи у Польщі. І тепер ви довели, що вони були неправі. Всі військові експерти пророкували, що Україна впаде. А ваші селяни захоплювали своїми тракторами російські танки. Ваші пенсіонери виходили на дорогу і просто говорили в лице, в вічі, непарламентськими виразами зверталися до нападників. І також у тих частинах України, що тимчасово захоплені, ваша людність все ж таки повстає у протестах день від дня. І ваші вояки 3 до 1, завжди перевага на боці ворога, але на боці ваших хоробрих левів мужність і відданість своїй країні. І ми бачимо, що міт путінської непорушності, нездоланності розвіяний як дим. Натомість стоїть як цитадель, як фортеця ваша країна. Путінська воєнна машина спіткнулася об український патріотизм, перечепилася і розбилася. Ваша любов до країни зупинила їх. Це година слави України, що буде в пам'яті наступних поколінь. І про це переповідатимуть онукам і правонукам, що українці навчили цілий світ, що брутальна потуга агресора нічого не може заподіяти народові, що обрав свободу. Вони скажуть, що українці своєю впертістю, своєю жертвою довели, що гармати і танки не можуть придушити нації, що бореться за свою незалежність. Ось чому я вірю і знаю, що Україна переможе. Ви довели, що має слушність стара приказка.
Не розмір собаки важить, а розмір битви, куди прийшов битися собака. Я не знаю, чи така ідіома є в українській мові, але я думаю, що ви зрозуміли. Дружні сороки змія посадять. Отже, ви бачите, що Київ – це столиця держави, що має звитягу 21 століття, найбільшу високість цієї звитяги. Ви показали історичну помилковість путінських поглядів. Коли провідник спирається на страх, коли він шахрує на виборах, коли він запроторює за грати своїх критиків, коли він оточений улесливими блюдолизами, він припускається катастрофічної помилки. І це стається саме тому, що ми гаразд розуміємо цю небезпеку в Британії і в Україні. Саме тому, що ми демократичні країни, і ми маємо вільні засоби масової інформації, вільні вибори, правовладдя, і ми маємо здорові, сильні парламенти на кшталт Верховної Ради. Ми бачимо в цьому наш найпотужніший оберіг проти нападників, проти свавільної влади. І коли автократ заміряється зламати ці інститути, він здається нам велетом. Хтось може повірити цьому колосові, але він сіє зерна своєї власної поразки, катастрофи. Тому що станеться момент, коли він припуститься найгіршої помилки. Найгірша помилка Путіна була прийти в Україну. Ви бачите тепер снасті обгорілих, жалюгідних танків і панцирних машин, що правлять за доказ його великої помилки. І це найліпша реклама демократії. І Путін хотів тут володіти Києвом, але натомість приїздив я і побачив, хто справжні хазяї країни і міста. Вони супроводжували мене. І я багато знаю про ту тяжку ціну, що України вже заплатили і ще платять за свій героїзм. Сьогодні принаймні один українець із чотирьох мусив покинути свою домівку. Дві третини українських дітей стали біженцями, перебувають десь поза межами свого дому або й країни. Ніхто з боку не може говорити з повним правом про те, як розв'язати цей конфлікт. Україна має підносити свій голос. Не може бути якихось поступок, компромісів перед лицем Володимира Путіна. Ми знаємо, що сталося з людьми, що залишилися в лабетах цього нападника. Ми ваші друзі, і ми маємо дуже скромно говорити про те, що сталося 2014 року, тому що тоді був перший забіг чужої потуги до України. Тоді забрали Крим, тоді почалася війна за Донбас. І правда в тому, що ми занадто повільно починали розуміти, що сталося. Ми тоді не збагнули цього зразу і не змогли накласти потрібних санкцій на Володимира Путіна. І ми більше не маємо права на повторення цієї помилки. І також саме тому, що ваша мужність, ваша сміливість, ваша жертва дала змогу українцям бути хазяями своєї власної долі. Ви господарі свого майбутнього, і ніхто не має вам накидати своїх думок чи своїх уявлень про українців. Ми у Великій Британії підемо за вами. Ви ведете вперед, а ми ваші віддані друзі. Ми тим пишаємося. І я пишаюся тим, що наша посол Белінда Сіменс повернулася до Києва і знову почало працювати наше посольство. У січні, як згадав пан голова Верховного парламенту, ми надсилали вам тоді і протитанкові ракети, і НЛО, які тепер стали дуже популярні в Києві. І ми цю допомогу посилюємо, прискорюємо, працюючи з понад десятком країн, що постачають вашу державу. Ми надсилаємо тисячу одиниць танків і панцирних машин. І ближчими тижнями ми надішлемо вам Грімстоун, це протикорабельні ракети, ракетні системи і також панцирні машини, щоб евакуювати людей із захоплених територій і загрожених ділянок, для того, щоб боронити тих, хто має зберігати критичну інфраструктуру. Ми маємо новий пакет підтримки 300 мільйонів фунтів, радари, щоб визначати, де перебуває артилерія, що націляється на ваші міста, дрони, щоб підсилити вашу піхоту і ваші наступальні сили для того, щоб разом з іншими вашими друзями постачити вас зброю, дати вам гуманітарну допомогу, щоб ми могли осягнути наших цілів, щоб зміцнити Україну такою мірою, щоб ніхто ніколи не насмілився зазіхати на неї.
Тут, у Великій Британії, у моїй країні, ви бачите українські прапори скрізь, на шпилях церков, у вітринах наших крамниць, на наших вулицях. Є багато причин на те, чому ваша країна викликає таке спочуття у британців. Це конфлікт, що не має моральної якоїсь подвійної сили. Немає сумніву по тому, хто тут має слушність. Ви повстали проти вбивчої агресії Путіна. Ви бороните своє право на самовизначення проти шаленого реваншизму путінського. Це демократія проти тиранії, це воля проти утисків, це право проти безправності, це добро проти зла. І саме тому Україна має перемогти. І конче переможе, коли ми бачимо героїзм українців, коли ми бачимо їхню сміливість і особисту мужність вашого провідника Володимира Зеленського. Ми знаємо, що Україна переможе. І ми в Україні зробимо все, що змога, і все, що треба, для того, щоб Україна постала знов як незалежна, суверенна, незагрожена країна. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Дякую вам усім і хай Бог щастить. Ми з вами.
До слова запрошується президент України Володимир Олександрович Зеленський.
Дуже дякую. Дякую. Шановний пане прем'єр-міністре, шановний пане голово, шановні народні депутати України, пані та панове. Насамперед я хочу подякувати лідеру Великої Британії Борису Джонсону та всьому народу Об'єднаного Королівства за слова, які ми чуємо, за дії, які ми бачимо, за підтримку, яку ми відчуваємо, за допомогу, яку ми реально отримуємо, за перемогу, яку ми разом точно здобудемо.
8 жовтня 2020 року наші країни стали стратегічними партнерами. А 24 лютого 2022 року довели: наше партнерство не на папері, наше партнерство на полі битви. Битви за спільні ідеали, битви за спільне майбутнє. Майже 10 тижнів, як Російська Федерація оголосила їм повномасштабну війну і вторглась на нашу українську прекрасну землю. За цей час Україна і Британія пройшли шлях від партнерів до друзів та братів. А той, хто брехав, що друг і брат, шлях від сусіда до окупанта і терориста. Чи це сумно? Так. Чи це лячно? Ні. Бо ці майже 10 тижнів довели: не страшно, коли проти тебе такий злий ворог, якщо поруч з тобою такий добрий друг, такий як Великобританія і лідер Борис Джонсон. І ці слова, ви знаєте, це не лестощі, не люб'язність, це реальність. Ми разом щодня майже, ми на зв'язку щодня. Якщо у нас немає розмови сьогодні, це значить тільки одне: ми зайняті тим, про що домовлялись під час розмови вчора. І так майже всі ці тижні, весь цей складний час. Заради однієї мети, заради однієї миті, першої секунди перемоги. І заради однієї епохи, епохи, де панує мир в Україні, а отже в Європі, а отже у всьому світі. Я хочу подякувати Великобританії, яка разом з нами наближає цю мить і епоху, яка готова стати гарантом нашої безпеки. І ця моя подяка, вона не формальність, бо я знаю, що і гарантії Великої Британії ніколи не будуть формальністю для України, бо ці майже 10 тижнів довели: ваше слово тверде, а дії рішучі, без жодних майже. Ненавиджу це слово «майже».
Так само, як і наша взаємодія та підтримка наших британських союзників. Передусім, це зброя і техніка для наших військових, які захищають від російських окупантів і Україну, і Європу, весь світ. Не буду озвучувати всі деталі на широкий загал, хай це щодня стає для агресора неприємним сюрпризом. Натомість можу відкрито, відкрито сказати про всі інші форми підтримки. Це гуманність і допомога нашим біженцям та внутрішньо переміщеним особам, це ліки, це їжа, швидкі, пожежні машини та інша велика гуманітарна допомога. Це справедливість і сприяння розслідуванню військових злочинів Російської Федерації в Україні, це стійкість, макрофінансова допомога для нашої економіки, це скасування мит, скасування квот для нашої двосторонньої торгівлі. І це відбудова нашої землі, це відбудова Києва і Київської області, до якої долучиться Великобританія. Це важливі глобальні речі: санкції проти Російської Федерації, ембарго енергоносіїв, блокування активів. Це і звичайні, дуже прості, людські, але не менш важливі і знакові речі. Синьо-жовті прапори по всій Великобританії, на Трафальгарській площі і Даунінг-стріт, коли нас підтримують Лондон, Едінбург, Кардіф, Белфаст, нас підтримує Ліверпуль, Манчестер та сотні інших міст цієї великої держави. Коли Україну підтримують герцог і герцогиня Кембриджські, сери Пол Маккартні, Елтон Джон і Стінг, Річард Бренсон, Джоан Ролінг, подружжя Бекхем, Бенедикт Камбербетч, музиканти Queen, Pink Floyd, Deep Purple, Ед Ширан, Хью Лорі, Стівен Фрай, Кіт Харрінгтон, Емілія Кларк, Деніел Редкліф і, звісно, її величність королева Єлизавета II. Це і, до речі, також дуже важливо, повернення Мелінди Сімонс І нещодавній візит прем'єр-міністра Джонсона в дуже складний час і в дуже потрібну мить. Наша прогулянка київськими вулицями показала світу, що відчуває дійсно серце України, і це біль, але люди, яких ми там зустрічали, їхні слова, їх очі, посмішки, подарунки, до речі, вже знамениті півники, такі ж, як в Бородянці, все це показало світу, що відчуває наша українська душа: нескореність, незламність, а отже, надія на перемогу. І сьогодні і я, і наш парламент, і весь український народ можуть сказати одне: ми дякуємо Британії, дякуємо, друзі. Ще декілька слів. Декілька слів, я коротко. Шановні народні депутати України, погодьтесь, будь ласка, коли у цій залі панує така єдність, це безцінно. За ці майже 10 тижнів я звертався до Палати громад, Конгресу США, Європарламенту, Бундестагу, Кнесету, Сейму, багатьом іншим парламентаріям і парламентам різних держав. Але не звертався до вас, і це не зневага, а навпаки, це велика довіра до вас. Ви тут, і ви це чудово знаєте, що відбувається у нас, що відбувається в нашій державі. Ми всі громадяни цієї великої держави, і ви прекрасно знаєте, що робити. Я вірю, за ці майже 10 тижнів це не змінилося. Я буду щасливий, якщо наступне стане для вас очевидним і безспірним. Ви народні депутати самої великої держави у світі сучасності, впевнений в цьому. Ви народні депутати України. Ключові слова – народ і Україна. Я думаю, будь-що, дрібниці, політиканство ми забудемо до мирних часів, хоча краще забути назавжди. Порядок денний Верховної Ради очевидний, ключове слово – порядок. Думаю, що немає часу на спам, на сварки і на піар. Вас і так всі знають.
І я думаю, важливий, мудрий, мудрий раціоналізм і здоровий націоналізм – все це сьогодні для нас дуже важливо. Ви частина великого українського війська. Ваш фронт – це законодавче поле, на якому ви маєте працювати для нашого народу, для кожного з нас, для нашої держави, для нашої перемоги. Як наша армія, так і вся країна. Працювати 24 на 7 без вихідних, без зайвих емоцій, гасел тощо. Сьогодні у нас з вами одна партія, і ця партія – Україна. Одна фракція – Україна. У нас одна монобільшість – Україна. Єдина, сильна, незалежна. І все, що їй не допомагає, чи, не дай Боже, гірше, це шкодить, послаблює або розколює. Має бути ні, не у меншості. Це має залишитись у минулому. Так само, як і надії когось там десь, кого тут зараз немає, десь там пересидіти. Зараз відсутність депутата, мені здається, виправдовує лише дві речі. Його робота за кордоном або в регіонах заради інтересів нашої держави або його смерть. Заради інтересів держави. Інше для України не становить сьогодні ніякого інтересу. Інше їй не потрібно. Іншого в ній не буде. Інше йде слідом за російським воєнним кораблем. Хочу наостанок сказати, будь ласка, не витрачайте час на зайві закони. Є важливі пріоритети для держави. Я знаю, що ви професійні люди, ви це будете робити. Держава очікує на другорядні ініціативи і неважливі речі. Не марніть, будь ласка, свій час, і мій час, і народу України. Мені здається, що закони мають бути вчасними, як ленд-ліз, влучними, як наша Стугна і Байрактар, і приносити користь, як Нептун. І славу приносити, як наше військо, і бути такими, що увійдуть в історію, як народ України. Слава Україні! Дякую. Дякую.